Анна Захарук, Олег Симоненко. Хвости. Найперший детектив. Ян ще маленький, він ходить в садок. Звісно, Янові хотілося б вирушити в ліс, до річки або й в гори досліджувати безмежний світ. Та не завжди у тата з мамою є час та можливість з малим мандрувати. Але не біда, якщо є робопес, робот-собака. Він має гарний нюх і гострий слух, а крім того, здатен записувати відео. Робопес відправляється у подорож досліджувати старий густий ліс. Ой, що це? В лісі новина. Якась дивна тварина налякала ящірку, аж так, що у неї відпав хвіст. Що ж це за страшний звір? Робопес складе фоторобот незнайомця, опитає всіх лісових тваринок і розплутає цю загадкову справу. Читаючи книжечку «Хвости. Найперший детектив» Олега Симоненка та Анни Захарук із ілюстраціями Олени Шкаврон, вирушайте в захопливу подорож лісовими стежками разом із робопсом. Роздивіться уважно сліди, дізнайтеся, як розрізнити дерева за їх листочками, послухайте про звірят і їх особливості. За допомогою доповненої реальності оживіть тваринок, яких робопес зафільмував в їх природному середовищі. Гав, я робопес, робот-собака. Мене наділили усіма рисами собаки. У мене гострий нюх та слух, я витривалий і швидкий, а ще відданий друг. Моя суперсила – вміння розуміти і говорити. У мій комп'ютер завантажено більше 2000 мов людей і понад мільйон мов тварин. Я маю потужний процесор, оперативну пам'ять і супутниковий зв'язок. Усе, про що дізнаюся, я передаю Янові. Ян – майстер Лего. Він ходить у дитячий садок для програмістів і поки що без батьків гуляти не може. Тож його батько, доктор наук Петро Кресало, який працює над штучним інтелектом в Інституті робототехніки Міністерства малого машинобудування, створив мене. І тепер завдяки моїм камерам Ян може побувати будь-де і побачити все, що йому цікаво. Ось сьогодні я в лісі. Гайда зі мною. Гав, який густий та старий ліс. Ось кремезне дерево. Це дуб. У нього стовбур міцний і такий широкий, що утрьох не обхватиш. Це свідчить про те, що дереву вже багато-багато років. На дубі ростуть жолуді, їх полюбляють білки й дикі кабани. Навіть ведмеді не проти ними поласувати. Проте мені вони не до смаку. Я робопес, живлюся сонячною енергією. А ось тут поряд із дубом росте красивий кущ. Серед широкого листя видніються горіхи. Це лісовий горіх або просто ліщина, родич фундука. Смакували таким? Скуштуйте при нагоді. Діти, я робопес, і в мене є завдання накопичувати знахідки. Вони необхідні, щоб Ян їх роздивлявся. Знахідка – це щось особливе і цікаве.
В книзі ви можете знайти особливе місце – архів знахідок. Моя перша знахідка – лист ліщини. Знайдіть його на цій сторінці, а потім знайдіть його в архіві знахідок. Спробуйте його перемалювати та розфарбувати. Поруч з кущем ліщини видніється чиясь постать. Погляньте на цей куций хвіст. Цікаво, чий він? Прислухайтесь, хтось фиркає. Так, це ж їжак. Це цікаво. Увага, починаю зйомку і відправляю Яну мікровідео. Ти також можеш подивитись моє відео. Завантаж додаток, що підключається до робопса, направляй телефон на цю сторінку та нумо дивитись відеопослання від робопса. Якби тут замість нас була лисиця чи хтось не менш небезпечний для нього, він би миттю згорнувся клубком і чекав, допоки ми підемо. Клубок з їжака виходить колючий, і жоден звір не може його вкусити. Агов, пане їжаче, добрий день. Ви тільки не лякайтесь, я робопес. Добрий день. Робо хто? Робопес? Оце так дивина. Ох і часи настали. Чи людям звичайних собак мало? Фиркає собі під ніс їжак. У мого господаря Яна є звичайний пес, дружок. Я з ним товаришую. Він доброзичливий, але не надто говіркий. Дозвольте поцікавитися, а що ви там робите? Їжак упевнено відповідає. Проводжу розслідування, адже я місцевий детектив. Вам, напевно, часто стають у пригоді ваші голки. Можна мені вас сфотографувати своєю камерою? Моєму другові Яну буде цікаво їх роздивитися. Ну, звичайно. Сам я невеличкий, і голки захищають мене від хижаків. До речі, мої голки всередині пусті. Я дуже колючий, проте вас я не боюся. Фр, фр, і згортатися в клубок не буду. Гав, от і добре. Пане їжаче, а можна вам допомогти? Добре, можна. Будете помічником детектива. Можливо, ви знайдете якісь сліди в траві під дубом, бо в мене зір слабкий. Гаразд, зараз ми разом з читачами все знайдемо. Нумо почнімо пошуки. Гав, є сліди, і багато. Мій сканер віднайшов їх ось тут, під дубом. Чудово, перша зачіпка є. Ну і не сліди лиш тут звірі. Потрібно за формою сліду визначити, хто тут ходив. Де там мій записник зі зразками слідів? Ой-ой. Рррр. В чому справа, пане детективе? Ех, пане робопес, ви напевно знаєте, що їжаки нічні тварини. Удень ми любимо поспати. Спросоння важко зібрати думки докупи. От я й забув вдома записник зі зразками слідів, а ще детективом звуся. Гав, пане їжаче, не засмучуйтеся. Нумо разом повернімося до вашої домівки та візьмемо записник.
Гаразд, ходімо. Поки їжак веде нас лісовою стежкою, роздивімося його лапки. На кожній з них по 5 пальчиків. А погляньте, яка мордочка видовжена. Маленькі заокруглені вушка стирчать, ніби хочуть уловити найтихіший звук. Пане їжаче, я звернув увагу на ваші вуха. Напевно, у вас, на відміну від зору, дуже гарний слух. О, то ви ще моїх родичів вухатих їжаків не бачили. Вони в іншій країні живуть. Скаржитися на слух мені не випадає, то я вам от що скажу. Нюх у мене теж причудовий. Як є в лісі щось смачненьке, я почую далеченько. Гав. При цих словах їжак аж облизується, напевно, згадує якусь смакоту і чимчикує далі до своєї домівки. Гав, ми дісталися до помешкання нашого детектива. Його домівку нелегко розгледіти в траві. Мені доводиться увімкнути на камері режим детальне відображення, щоб усе роздивитися. Наш детектив живе в норі. Погляньте, зверху вона вкрита сухим листям та травою, має вузький вхід, а всередині дуже темно. Мабуть, там добре спиться. Гав, пане їжаче, а що саме ви розслідуєте? У лісі сталася пригода. Зелена ящірка, що мешкає на лісовій галявині, загубила хвоста. Уранці біля дуба вона грілася на сонці, і однієї миті її хтось так сильно злякав, що вона зі страху дременула, куди очі дивляться, а страшний звір за нею. Ящірка казала, що та звірюга була величезна, вся спина в неї картата і різнобарвна. Коли ящірка зупинилася, то вже була без хвоста. То де ж він? Рррр, як можна загубити власний хвіст? У моїй базі даних поки що відповіді немає. Так, справа непроста. Однак ми спробуємо з нею розібратися, будемо складати фоторобот нашого незнайомця і врешті-решт його відгадаємо. Аби дізнатися продовження цієї історії, ви можете купити книжечку «Хвости. Найперший детектив» на сайті видавництва «Час майстрів».